На вечерю сьогодні готую підшкірне м'ясо лосося. Рулетики. Дуже швидко і смачно. Я буду його порційно нарізати на шматочки. Ось такі десь. Ось такі шматочки. О, все. Так само. Тепер підсолюємо його з двох сторін. Начинка. Шматочок кладемо, змащуємо крем-сиром. Тушкована морква з чесничком і трішки твердого сиру. Закручуємо, з двох сторін закладаємо і як голубчик закручуємо. Все. Ось такі. Накрутили рулетиків. Ось ця порція у нас вийшла з пів кілограма м'яса. Тепер кладемо аеропіч, а можна і в духовку. Випікатися. Рибка запеклась і ніяких зусиль ми не приклали. Тепер хочу розрізати і глянути, яка вона всередині. О, бачите, соковита через сир. Ну, готуйте, тому що це недорого і смачно.